Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою квадратних рівнянь. Згадаймо алгоритм розв'язування задач. Перше. Позначити невідому за х або іншу літеру. Друге. Скласти таблицю, схему або рисунок до задачі. Третє. Скласти рівняння на основі умови задачі. Четверте. Розв'язати отримане рівняння. П'яте. Перевірити, чи задовольняють розв'язки умови задачі. І шосте. Записати відповідь до задачі. Тепер розв'яжімо таку задачу. Знайдіть кількість кутів многокутника, якщо він має 77 діагоналей. Позначмо кількість кутів многокутника як n. Згадаймо формулу знаходження кількості діагоналей многокутника. N помножити на n-3 і поділити все на 2. Прирівняємо цей вираз до 77. Отримаємо рівняння n помножити на n-3 і поділити все на 2 дорівнює 77. Перетворімо його, помноживши все рівняння на 2. N помножити на n-3 дорівнює 154. Розкриваємо дужки та переносимо 154 ліворуч від знаку дорівнює. Отримаємо квадратне рівняння. N квадрат мінус 3n мінус 154 дорівнює 0. Скористаємося теоремою Вієта і знайдімо суму та добуток коренів цього рівняння. N1 плюс n2 дорівнює 3, а n1 помножити на n2 дорівнює мінус 154. Тоді n1 дорівнює мінус 11. Звісно, кількість кутів многокутника не може бути від'ємним числом, тому цей корінь не задовольняє умову задачі. N2 дорівнює 14. Тоді відповідь до задачі – кількість кутів многокутника дорівнює 14, тобто маємо 14-кутник. Друга задача. Знайдіть число, знаючи, що додавши до його квадрата 28, отримаємо число в 16 разів більше від шуканого. Позначмо шукане число за х. Число в квадраті – це х квадрат. Якщо до нього додамо 28, то отримаємо число в 16 разів більше за дане число, тобто 16х. Складімо рівняння. Х квадрат плюс 28 дорівнює 16х. Перенесімо все вліво від знаку дорівнює. Х квадрат мінус 16х плюс 28 дорівнює 0. Тоді х1 плюс х2 дорівнює 16, а х1 помножити на х2 – 28. Х1 дорівнює 2, а х2 – 14. За умовою ми не маємо ніяких обмежень для розв'язку, тому відповіді буде 2 або 14. Третя задача. Один із катетів прямокутного трикутника на 2 см менший за інший катет. Гіпотенуза трикутника дорівнює 10 см. Знайдіть периметр трикутника. Позначимо в трикутнику АБЦ з прямим кутом С катет БЦ за х. Тоді катет АЦ, що на 2 см більший, х плюс 2.
Гіпотенуза АБ дорівнює 10 см. Складімо рівняння, використовуючи теорему Піфагора. Х квадрат плюс квадрат з суми х та 2 дорівнює 10 в квадраті. Розкриваємо дужки та переносимо все вліво від знаку дорівнює. Х квадрат плюс х квадрат плюс 4х плюс 4 мінус 100 дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат плюс 4х мінус 96 дорівнює 0. Поділімо все рівняння на 2. Отримаємо х квадрат плюс 2х мінус 48 дорівнює 0. Х1 плюс х2 за теоремою Вієта дорівнює мінус 2, а х1 помножити на х2 мінус 48. Х1 дорівнює мінус 8, що не задовольняє умову задачі. Х2 дорівнює 6. Тоді катет BC трикутника дорівнює 6 см, а катет АС 6 плюс 2, тобто 8 см. Тоді периметр трикутника дорівнює 6 плюс 8 плюс 10, тобто 24 см. Остання задача. У школі влаштували математичний турнір, в якому брала участь певна кількість команд. Кожна команда зіграла з іншою один раз. Усього було проведено 66 ігор. Скільки команд взяло участь у турнірі? Позначмо кількість команд за х. Кожна команда провела х-1 ігор, оскільки зіграла з кожною командою. Помножмо х на х-1. Також поділімо це на 2, щоб уникнути повторів, адже гра першої команди з другою і другої з першої – це одна і та сама гра. Тоді маємо рівняння х помножити на х-1 і поділити все на 2 дорівнює 66. Помножмо все рівняння на 2. Х помножити на х-1 дорівнює 132. Тоді маємо квадратне рівняння х квадрат мінус х мінус 132 дорівнює 0. Х1 плюс х2 дорівнює 1, а х1 помножити на х2 дорівнює мінус 132. Звідси х1 дорівнює мінус 11, що не задовольняє умову задачі, х2 дорівнює 12. Це і є кількість команд, що брали участь в турнірі. На цьому уроці ми навчилися розв'язувати деякі задачі за допомогою квадратних рівнянь. На наступному уроці ми закріпимо цю тему та розв'яжемо кілька цікавих задач. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного уроку!